Чітке розуміння, як ми взаємодіємо, про це згодом. А зараз про основу, про стрижень. Отже, Фоб або Фобос, бог страху, і ще існував Деймос, але це жах, який змушував тікати. Саме тому, бачите, у нього зазвичай, коли зображали Фоба, зображали інколи з порожніми очима, тому що людини вже нема, тіло залишається, але весь мій дух уже втік. Жах настільки вражає ніби, так? Коли спартанці вирушали в бій, у них була традиція, вони там приносили жертви в численній кількості богів. Один із них був Фоб, і це особливий спосіб поважали Фоба. Чому? Не для того, щоб приборкати його дію по відношенню до себе, а для того, аби скерувати його руйнівну дію проти противника. Коли противник перелякався, ну це одна із цілей усіх інформаційних операцій, як вам відомо, і ПСО працює в цьому напрямку також. Коли там страх, коли там тривога, там хаос. Хаос – це вже майже програш ніби. І немає значення кількість, і немає значення озброєння. Коли хаос, ми бачили, десь схожі події відбувалися тепер на Харківському напрямку у нас, коли там у тилу противника хаос, брак злагодженої взаємодії, брак можливості виконати. Вони майже розбиті. Далі вже технічні питання з'являються. Отже, дуже важливо, я навмисно зараз на цьому наголошую, що ви пам'ятали, що ви як воїн маєте забезпечити певний порядок у контексті хаосу. І він починається звідси, з серця. Уміння здолати, уміння жити. Не можна відмінити страхи, теж це байка ніби. Ви не відміните свої психіки ніби. Якщо вам хтось каже, що ну все, забудь про страх, ну це як забудь про свою психіку. Ти живий, поки живий, будеш реагувати. Але ти можеш скерувати коней у правильному напрямку. Ти можеш рухати колісницю до мети. Ти це можеш, якщо знаєш як. Кілька важливих речей. Страх – це завжди про певний хаос, про невідоме. Я коли говорю хаос, говорю про ситуацію, коли ми не можемо контролювати життям. Або тому, що не знаємо всього, або тому, що речі відбуваються у спосіб і значить, діються таким чином, коли нам бракує якоїсь якісної взаємодії, щоб впливати на них. Так? Говоримо, інколи це може бути навіть зневіра, інколи страх смерті, інколи тривога. Інколи зневіра, це теж вже сьогодні звучало, зневіра або навіть недовіра, а нас забули, а все, нас кинули, а суцільна зрада по-нашому це інколи може називатись. Отже, всі ці речі, які під'їдають нашу цілісність, нашу здатність Адекватно і ефективно реагувати на виклики реальності. Пам'ятаєте, ми з вами почали, що реальність – це виклик, і воїну потрібно якісно на неї реагувати. Що допомагає? Ну, три такі класичні фактори. Звичайно, у кожного можуть бути ще свої набір, ціла система своїх наборів, як забезпечити цю цілісність, яка б дозволила вам ефективно реагувати на виклики. Але є три важливі, три такі базові. Перше – це постійні тренування. Це чому? Бо це тому, що коли ви тренуєтесь, ваші м'язи пам'ятають, що робити. Бо на полі бою, коли світ іде шкереберть, коли різні фактори можуть виникнути, і ваша психіка буде захищатись, буде втікати, буде рятуватись, ваше тіло, ваші м'язи пам'ятатимуть, що робити. І це здобувається під час тренувань. І це вимагає постійних тренувань. Отже, подолання хаосу вимагає постійних тренувань. Далі дуже важливо пам'ятати, навіщо вам це. Знаєте, у житті існує багато важливих запитань, але я часто люблю повторювати, що найважливіше запитання у житті людини – це питання «навіщо?». От трапилось щось, а ви не запитуєте себе «чому?», тому що це легко встановити якісь причинно-наслідкові зв'язки, зрозуміти, що було імпульсом, що послужило, як привело до такої ситуації, це можна. Але ставте собі запитання навіщо? Ну, що за бред, ніби? От я в такій, я тут, ніби я не можу реагувати на ситуацію, а ви мені кажете ставити запитання навіщо? Я їх не кликав, вони прийшли, їх багато ніби, так? Навіщо? Навіщо ця ситуація в моєму житті? Дивіться, ви уже, ставлячи запитання навіщо, ніби намагаючись відповісти, ніби позиціонуєте себе над життєвими обставинами. Ви автор своєї долі. Ви суб'єкт, який зараз буде вирішувати, що і куди має розвиватись. Ви не відчуваєте себе заручником. Тому що ваша свідомість заручника буде впливати на ваші дії, буде впливати на ваші рішення, буде впливати на ваш підрозділ. Коли перед підрозділом людина, яка мислить широкими горизонтами і не відривається від землі, це помітно. Вам довіряють. Коли це людина, яка затиснута в себе, ізольована, як слимак равлик у власну мушлю, вам не будуть довіряти. Чому? Тому що бачать, що ви боїтесь реальності. Не боятись реальності – це не означає мати відповіді на всі питання. Це не означає бути якимось, ну, знаєте, таким собі богатирем, суперлюдиною, надлюдиною. Ні! Це означає бути адекватною людиною, яка знає, що знає, знає, чого не знає, і шукає можливостей для того, щоб прорватися крізь виклик, який з'явився. Ви чесні! Чесність – це про сильних людей.
Особливо про лідерів. Лідер, він чесний. Не знаю, що зробити, але точно докладу зусиль для того, щоб зараз цю ситуацію змінити ніби. Вам будуть довіряти, коли ви чесні. І вам не довірятимуть, коли ви говоритимете надзвичайно прекрасними формулами про надзвичайні досягнення, а їх нема, їх непомітно і невідчутно. Отже, вам дуже потрібні глибокі переконання, тобто відповідь на питання навіщо? Навіщо я тут? Навіщо я роблю те, що я роблю? Навіщо мені долати себе щоранку чи щодня? Навіщо мені прокидатися і таки там займатися спортом, чи перевіряти там особовий склад, чи бути з ними, чи запитувати в ситуаціях, коли, можливо, вже й не потрібно бути, чи робити все те, що ви робите? Якщо у вас є відповідь на питання «навіщо?», ви вже психічно сильна особистість. Ви здолаєте виклики. Якщо у вас відсутня відповідь на це запитання, ви вже майже здолана особистість. Ви не будете діяти, ви будете реагувати, знаєте, ніби, так? Діяти, значить, act, react, англійською мовою це краще зрозуміло. Act – це діяти, це вияв моєї свободи, я знаю, чого хочу, і я наближаю результат. React – я просто реагую. Як будь-який живий організм, амеба, слимак чи ще щось, його тицнеш, і він відреагує. Але це не ті функції, які дозволяють вам вести за собою людей. Ви їх не туди заведете. Це ваш чорний кінь, який може геть не в тому напрямку завести, чи білий, зрештою, також. Отже ж, глибокі переконання ви маєте розуміти для себе, принаймні, своїми словами, якийсь власний мати наратив, власне розуміння, навіщо я тут? Навіщо я в цьому підрозділі? Навіщо я в Збройних силах України? Навіщо я взагалі сьогодні, в цей час, в цьому місці? Ще раз, ваш талант сформулювати відповідь, яка дозволить вам рухатись до мети. Це може бути повна, може бути неповна, може бути здогади, інтуїція, але почніть від сьогодні відповідати собі на запитання, навіщо? І третє, те, що може допомогти вам долати страх, це завжди вірні побратими. Ніби. Це фундаментально. Іншими словами, коли ви йдете у бій з людьми, яким ви довіряєте, це уже наполовину руйнує силу страху, ніж тоді, коли ви змушені йти з людьми, яким ви не довіряєте, бо ви у мирному якомусь середовищі бачили, що ця людина не здатна. Ну, не здатна ні на що, на неї не можна покластись. Тоді стає ще страшніше. Отже, страх ваш перший противник, стрес ваш найбільший противник. Для того, щоб здолати стрес, страх і стрес, вам потрібні а. Постійні тренування, аби ваші м'язи пам'ятали, що робити в умовах хаосу, коли ви більше не можете впливати на зовнішню реальність. Б. Вам потрібні глибокі переконання, аби всередині для себе ви могли зрозуміти, навіщо я тут, коли цілий світ, ніби здається, всипається. І третє, вам потрібні люди, яким ви довіряєте. Побратим – це усе, особливо у штурмових підрозділах. Особливо у штурмових підрозділах. Боже, Поруч із вами мають бути люди, яким ви довіряєте. Ваш рух завжди потребуватиме цілі. От ціль – це те, з чого починається лідерство. Я вже згадував про це. Коли ви розумієте, ми з вами казали, що лідерство – це брати на себе відповідальність, аби вести за собою інших. І одне, і друге додає сили і авторитету вашій особі, коли люди розуміють, що ви розумієте. Коли люди розуміють, що ви розумієте, навіщо ви тут, так? Отже ж, ціль. Нас створять наші з вами цілі. Це дуже просте ніби усвідомлення. Вони вказують вектор нашого розвитку, і вони, відповідно, також стають втіленням наших з вами життєвих принципів. Воїн – це людина певних життєвих принципів, це людина певних цінностей, це ніби його обладунки. Перші обладунки воїна – це його цінності і його життєві принципи. І відтак це напрям нашого з вами руху. Коли ми розуміємо, чого хочемо. Цілі можуть змінюватися, цілі можуть бути короткотривалими, довгостроковими. Але важливо, коли ви прокидаєтесь зранку, принаймні для себе поставити кілька цілей, зрозуміти, куди рухатись. Я зазвичай, коли 3 роки, майже 4 роки мого життя пройшло повністю в окопах, і мандруючи від позиції до позиції, я вже згадував це від Широкіно до Павлополя, поза Маріуполем в цьому напрямку, і багато хто, кому доводилось зустрічати до сьогоднішнього дня, пам'ятають, як мені згадував одного разу один морпіг, з яким ми перетнулися, помню, помню ті ваші три копілочки ніби. Три копілки, три скарбнички, ніби. Щодня маєте наповнювати три скарбнички. Ваш розвиток потребує ресурсу. Пам'ятайте, все потребує ресурсу. Ну просто все потребує ресурсу ніби. Будь-яка ваша мрія, будь-яка ваша ціль, будь-яка мета. Ваш розвиток або ваш ефективний стан для того, щоб відповісти на виклики, залишитись живим, виконати завдання і забезпечити розвиток підрозділу, потребує від вас ресурсу фізичного, емоційного і інтелектуального. Три скарбнички, які ми з вами мусимо щодня наповнювати. За базовим принципом, 2 копійки більше, ніж нічого, краще, ніж нічого. Отже, що я сьогодні ввечері, ви можете запитати, зробив для свого фізичного розвитку? І якщо раптом у вас не було часу геть зовсім, принаймні кілька разів там, чи підтягтись, чи віджатися, чи ви бігали, чи ви просто багато якось фізично трудилися. Якщо нічого з цього не було, ну, не дозвольте собі лузером лягти спати. Пам'ятайте, у вас була ціль фізичного розвитку. Я щось мушу кинути в копілку. Що зроблю? А принаймні присяду 5 разів перед тим, як уже впасти без пам'яті на ліжко. І ви засинаєте з відчуттям перемоги. Я поставив ціль, я її досягнув. Життя мене не здолало, виклики мене не вивели з колії. Смак перемоги – це фундаментальне. Це спосіб нашого мислення. Це ментальність, якої людям у порадянському суспільстві дуже і дуже бракує.
Впевненості в тому, що ви можете впливати на свою долю на роботі і тут, у військовому підрозділі. Фундаментальна річ ніби. Як ви можете переконатись в тому, що ви можете? Ви ставите ціль, ви докладаєте зусиль і ви досягаєте результату. Ви поставили ціль, фізично якось вирости, присіли 5 разів, все, не програв. Емоційний розвиток. Ще раз, це якісне спілкування з людьми у підрозділі. Якісне. Нам завжди доводиться з вами спілкуватись, ми люди, але дуже важливо, аби було якісне спілкування. Люди, які нам довіряють, люди, яким довіряємо ми. Це в сім'ї, це художня література, це музика, яку ви слухаєте, це, можливо, професійну якусь літературу почитати, фільми, які ви дивитесь, але усвідомлені. Фільтруйте, дивіться, що ви дивитесь, і перевіряйте, що ви слухаєте. Бо це залишається. Враження, вони потім впливають на ваші дії, на вашу особистість. Ніби фільтруйте, має бути певна гігієна. Те, що перешкоджає, те, що породжує якийсь страх, сумнів, тривогу. Геть, нащо? Навіщо вам засмічена внутрішня система? Воно впливатиме на все. Ви маєте бути вільними. Воїн – це про свободу серця. Для чого? Для того, аби дійти до перемоги, аби досягти мети. Вас ніщо не може гальмувати зсередини. Розсипатись ви, розсипеться ваш підрозділ. На вас тримається все. Ми до цього ще також повернемося. Отже, воїн насправді знає, як називається його перемога. Ми вже